Всім вітання! Хочу зробити огляд і відгук на духовку, ну, іменно саме духову шафу. Зразу попереджаю глядачів, що я розмовляю суржиком, тому перепрошую, якщо вас не влаштовує, то просто вимкніть і не дивіться. І вибачаюсь за обстановку. Ну, тобто за те, що не дуже чисто, бо зараз і монтую саму духовку, і в дочки саме варився холодець, і запікається все. Так? Ой, так, тепер давайте розглянемо її зовнішній вигляд. Виглядає вона отак. Есть дві ручки, ручка і, в принципі, все. Сйомна оця сама дверка, можна мить, доступ робити. Тепер давайте з мінусів. Перший мінус, подивитись, там є такий параметр, як вмонтування в нішу. І там було написано, що от її ширина, я можу, на некоторых написано було 57, на некоторых було написано 58. Так? От це саме іменно сантиметрів. Зверніть увагу, що ось в мене тумба була під 60, так? То треба і щоб отвір був, іменно, бачите, під 60, бо вона у нас просто не влізе. Бачите? Не влізає. Зразу скажу, що це я просто перероблював отакий от шкаф, просто открутив дверки і полицю вниз змістив, і все. Ну, в принципі, що ви знали, що оце не відповідає дійсності. Вас просто він не вийде в паз. Бачите? Так, це перший мінус. Другий мінус, самий головний мінус. В цій моделі, зверніть увагу, немає, скажімо так, індикації нагріву. Тобто лампочки. Знаєте, коли нагрівається елемент, включається, коли, ну, маю на увазі нагрівачі. Коли вона нагрілася, він вимикається, так? Щоб просто ви це розуміли. Те саме. Його нема. Тому просто він щолкає і все. Ви не бачите, коли воно набирає свою температуру. Це мінус. В принципі, ще можна добавити з мінусів, ну це не дуже сильно, вони великі, мабуть, саме, мабуть, таке у всіх, бока гріються до 80 градусів. Ну і соответственно, і стекло гріється 80, там 85, і І передня панель то, саме, теж гріється. Давайте по функціоналу пройдемо. У нас є верх-низ, виключене, просто підсвітка, просто верх і просто низ. Класика, все просто. Тут виставляється температура. У нас есть 250 градусов максимум, есть 100, 150, нет, 180, вибачаюсь. Да, 180 отдельно, 200, и макс получается у нас 270 градусів. И тут 150, 150 це мінімум. І є про промежуточні не підписані, так? Так, оце таке діло. Тепер давайте перейдемо до плюсів. До плюсів якісно. Я вам так скажу, от зараз воно гріється, ручка не нагрівається ні трішки. Этот саме, самі вимикачі, вони класні, вони настільки, вони именно от, як би сказати, от фурнітура, яка, знаєте, не з дешевих, вона така именно якраз не розхльобана, нічого, так все чіткенько, саме плавненько працює. Фух, з плюсів, ну, вона, як би вам би сказати, гріється вона швидко, хвилин за 6 до 200 градусів, в принципі, гріється. Это саме, в принципі, це нормально. Є підсвітка, в принципі, і все. Ще з мінуса можна сказати, ну, наприклад, я вам покажу, бачите, оцей колір. Він должен бути на фотографіях, він у нас буде отакий стальний. На самом деле він трошки притемнений. Ну, це, як на мій погляд, це гірший варіант, чим був именно нержавіюча сталь. Чому? Бо в мене, наприклад, усе тобто, такого плана, і на них, от, наприклад, нема відбитків. Не стається. На цьому ж, на темному зразу все, і те саме, все, усі відбитки є. По поводу готівлі, давайте я вам так скажу. Класно. Все класно, он зараз кинули, это саме, кинули картоплі, там саме із кусочками сала, м'яса, я саме, і порошки поставили, этот самий. Це вже другий раз, просто у цей раз я вже її прикрутив. У нас там є одна проблемка, там, якщо не буде видно, наверное. Ну, в общем, шланга від газової плити торкається задньої кришки. Так я там її трошки модернізовував, щоб не пекло. Розказати більш про неї такого нема нічого. Пече класно, нема таймера в неї. Ну, є моделька, наприклад, із таймером вже, там вона стоїть на 1000 з чим-то. Потрібен він вам саме чи ні, думайте самі. Бо 60 минут завжди маловато. Ну, розумієте, треба тоді буде перестановлювати. Наприклад, я вибрав без таймера, зато зекономив. Плюс, враховуючи, що Вся електроніка боїться тепла, так, от, ну, то, тут, можна сказати, огонь горить, так, ну, грубо говоря, по теплу 200 градусів, 250. Чим простіше, тим краще для мене, так, і ремонтопригодність її буде простіше. Немає в них датчика, якби, скільки саме температура пічки. Ось я собі отакий от придбав овен. Ну, <laughs> два рази попользувався, він показував 160-180. Зараз на нижній показує до 150, хоча виставив 180. Ну, там те саме, усе шкварчить, усе жариться. Там, так, про нього зроблю відеоогляд потім. Також, якщо у вас немає, наприклад, таймера, от, можна зробити отаку от річ. Ось дивіться. Я собі купив отакий от на магніті. Він мене, ну, тут крутиться, виставляється, скільки треба, і воно відраховує. Тому, як я кажу, не дуже сильно так воно і потрібен той таймер. Ну, такий от відгук. Брати можна класно. І ще з плюсів, наша фірма українська, але зборка Турція, не Китай. Ну, я вам так скажу, всі оці регулятори, ну вони, знаєте, вони от, ну, от на свій ощуп от коштують грошей. Знаєте, у мене у знайомих стоїть китайська, там у них і за сам радіатор, там є і, як його, і конвекція, і все остальне. Ну, блін, муха, воно все оце таке вже, знаєте, зразу розкльобане. Туточки, всю, саме простіше духовка, ну, класно. Головне, що пече хорошо. Все, дякую всім за огляд. Можливо, комусь і було корисно. Це, щоб ви просто розуміли, це сама дешевша духова шафа, яка зараз продається. Все, ще раз всім дякую.